Люди наші гостинні, і євромайданівці готові всіх прийняти, всіх обігріти, всіх нагодувати і всіх обняти. І я сподіваюся, що та велика всеоб'ємна така любов, вона переламає мури, переламає зневіру, переламає підступи ворожі. І сьогодні, завтра, наступні дні я прошу всіх, давайте молитися, щоб не відбулося ніяких провокацій. На ці провокації нас штовхають дуже давно, в різні способи. І, можливо, ще не всі методи використані. Тому молімося, щоб Господь захистив наших людей від отих провокацій. Я бачила в інтернеті дуже гарний фотомонтаж з висоти, мабуть, що навіть із йолки, сфотографований Майдан, таке велелюдне море, а вгорі над ними маса ангелів і Ісус Христос, який оточений цими ангелами, витає. І ви знаєте, направду готовий повірити і це побачити, тому що стільки доброї енергетики, стільки любові, стільки молитов на цьому Майдані, що, мабуть, і ангели, і сам Господь присутній на ньому.
Я думаю, що переконувати в тому, що ми є європейський народ, що ми хочемо жити по-людськи, що ми хочемо жити так, як вільно, як живе молодь в усьому світі, і хочемо, щоб молодь так в нашій країні жила. Але бачимо, що влада не поступається. Ну, ми надіялися на тому, що та банда так скоро влади не віддасть, що треба нам твердо і скільки треба буде стояти і тут на майданах, і стояти, головне, треба буде в Києві, щоб відстоювати правду, відстоювати нашу свободу, відстоювати нашу державу до кінця. І направду я щиро захоплююся тими людьми, які твердо стоять, і в їх очах така віра, у їх очах така впевненість, що вже та влада не зможе нами маніпулювати так, як вони маніпулювали нами всі ці роки. Адже скільки Україна не є вільною 22 роки, але ще фактично самостійною державою, яка приймає рішення, народ контролює, такого ми ще не мали. А тепер я маю Бога надію, що так буде, що тепер господарем буде народ. І та банда хай зрозуміє, ми їх вибираємо на службу, і ми їх з тої служби мусимо зігнати, тому що народ – то є велика сила.
Стіл загальнонаціональний. Хто мав можливість, намагався дивитися його в онлайні. І, як завжди, не обійшлося без, в лапках, випадковостей. Тому що тільки почала виступати опозиція, відразу став поганий зв'язок, перестали тягнути мобільні телефони і, ну, технічний стався збій.
Другий технічний збій стався, коли від імені студентів почав промовляти представник Молодих регіонів. Я дивилася біжучий рядок, і Мустафа Наєм, який вів трансляцію, написав: терміново, хто знає людину, яка виступає від імені студентів, дайте знати, хто це такий і хто його делегував. Вже після круглого столу стало відомо, хто ж це такий промовляв від студентів. Тобто влада не кається, вона і не покається, вона не знає, що це таке каятися. Хоча ніколи не пізно, тому що Ісус розбійника на хресті простив за тяжкі гріхи. От. І якихось поступок, ну, не варто чекати. Ми маємо бути тверді, ми маємо бути з Богом, і ми маємо, власне, доносити нашу правду і наші прагнення до світу. Я бачу, що поприїжджали наші золочів'янки з-за кордону і от розповідають, що ми на площах закордонних столиць, міст також проводимо постійно мітинги. Це коли глушать телефонний зв'язок, коли не працює інтернет, коли нема сигналу. А оцей сигнал є завдяки нашим землякам, які по всьому світу. Вони сигналізують, кожний в своєму місці, сигналізують до урядів тих держав, в яких вони перебувають. Не з доброго життя перебувають. Хоча ми прагнемо тої Європи, але ми прагнемо її як цивілізовані люди. Європа не розуміє, чому людина з двома вищими освітами їде на низькооплачувальну роботу. Але це є наш сигнал, наш сигнал по всьому світу від нас, українців. І тому ми дуже дякуємо всім нашим землякам, всім нашим українцям по світі, які несуть цю нашу правду, несуть по всьому світу, доносять до найширшого загалу.
Вельмишановні золочів'яни, дорогий Золочівський Майдане, ми знову тут, ми знову разом, ми знову боремось за Україну. Я хочу проінформувати вас про те, що зараз у столиці України на Майдані Незалежності знаходиться велика-велика група золочів'ян. Передвчора із нашого міста Золочева в Київ виїхало два великих автобуси. Це приблизно 90 чоловік. Вони поїхали в Київ на 3 дні, тобто на п'ятницю, суботу і неділю. Це передвчора виїхали. А вчора теж ми відправили великий 51-місний автобус і 3 буси. І вони теж будуть в Києві 2 дні, тобто сьогодні і завтра. Я переконаний, що з тих, які вже знаходяться в Києві, знайдеться певна кількість золочів'ян, які залишаться ночувати і на ніч з неділі на понеділок. Виїжджають також і буси. Ну от сьогодні ввечері або десь серед ночі виїжджає бус, я знаю, це група молодих хлопців на чолі із Буриком Дмитром. І завтра планується виїзд мікроавтобусів.
В понеділок ми знову відправляємо великий 49-місний автобус. Це водії, які керують тим автобусом. Це такий Казік Віктор і Івазов Валерій. Ви знаєте, вони ночують в дорозі, тому що вони привозять групу у понеділок рано вранці, і вже ввечері в 10-й годині вони з новою групою відправляються на Київ. І це вже вони роблять впродовж фактично цих 20 днів. Тих водіїв ми теж повинні відмітити і дякувати їм, тому що вони роблять свою роботу високопрофесійно, без ніяких проблем завжди наші золочів'яни добираються до Києва, і вони знають, як заїхати, куди поставити автобуси на паркування. Хочу подякувати також ще раз, вже можна сказати, нашому золочів'янину, але він все-таки киянин за пропискою, Павло Гудков, який приймає наших золочів'ян. І коли поїхало два автобуси, ну а перед тим там був автобус з підприємцями із міста Золочева, там була група на чолі із Володимиром Шайгіним. Ну, і так сталося, що ті ще не вибралися, а тих 90 чоловік приїжджають. І коли я дзвоню до Павла Валентиновича і кажу, ну що робити, ти ж не приймеш. Ні, все одно. Значить, вони мають їхати до нас. Ну, частина, звичайно, лишається на ніч в чергуванні, вони потім зранку їдуть і відпочивають. От, то, ви знаєте, це викликає якесь таке зворушення, що він домовляється із іншими бізнесменами. Він зарендував вже якісь додаткові дві квартири для того, щоб розмістити золочів'ян, тому що кияни надзвичайно активно підтримують наш європейський Майдан, підтримують українську справу, і теж їм за це честь і хвала. Є така інформація, не знаю, чи вона перевірена, що із Золочева нібито вчора мав виїхати автобус на підтримку Януковича. Десь ми хотіли б знати, звідки той автобус відправляється, хто його дає, у котрій годині. От. Ну, правда, такої інформації не маємо, ну, але нам, значить, в штаб приносили таку інформацію, що нібито із Золочева ідеологічні регіони теж поїхали туди на цей регіональний майдан. Але вони не зможуть переламати хід ситуації, не зможуть переламати хід історії. Хоч, звичайно, дуже складно, тому що Майдан триває уже 24-й, так? Чи 20 уже п'ятий день, ну, починаючи із 22 листопада цього року. Я переконаний, що люди на Майдані Європейському, на Майдані Незалежності будуть стояти до повної перемоги.
Товариство, тільки що от мені сказали, що ми маємо нашого золочів'янина, молодого хлопця Першого в'язня сумління, сподіваюся, що останнього хлопця, який був заарештований під час зачистки Євромайдану, Андрія, по-моєму, Магеровського. В понеділок його викликають на суд. Євромайдан надав йому вже правову допомогу. От, і мусимо розуміти, що цього хлопця теж потрібно буде визволяти. Інкримінують йому нібито перешкоджання комунальним службам прибирати вулиці Києва. Ось до такого абсурду сьогодні доходить наша влада, на жаль.
Слава Ісусу Христу! Шановні золочівчани, знаєте, в такий важкий час, то важкий час, то не є ігри зараз. В такий важкий час ми мусимо зробити аналіз всі, всі, і ті, хто ходять там без діла, йдуть там назад, там назад, без діла, ні в магазин, ні з магазину, просто йдуть собі і дивляться на нас як на... Мусимо собі зробити такий аналіз. Панове, а то відразу сталося того? Ото, що зараз є. Ні. Ви пригадайте, наша свідомість, наш, так би мовити, охоту до спротиву якогось. Та ми того не проявляли. Дивіться, сказав Табачник, фу, аж не хоче того прізвища називати, Табачник, що на Західній Україні недавно навчилися мити руки. Було таке? Було таке. Що ми зробили? Проковтнули. Так, ми недавно навчилися мити руки. Йому ніхто не нагадав, що в 39-му році ще є старші люди у нас тут, ще живуть такі старші люди, які бачили, коли прийшла культура з Востока і дьоша, і ходили з нічними горщиками за молоком. А в театр ходили в нічних сукнях. То не є анекдоти. Я сам львів'янин майже, і старі люди, які бачили так, їх ніхто не попрекнув, тому що, знаєте, шкода. Людина, яка не бачила культури і прийшла, вона думала, що вона прийшла так і в тій ой, в чому вона там прийшла. Другий, недавно Чечетов сказав нам, харкнув в лице, що ви на Заході там нема українців, що ми такі українці, як він китаєць. Було? Хтось зреагував? Ні, то добре. Ото вже воістину, як Шевченко. Ви сказали, ми моголи, моголи, моголи. А тепер, панове, дивіться, не треба мстити тому, хто за кого голосував, хто коли, знаєте, хто, як кажуть росіяни, в них є добре, хто старий пом'яне, тому щось там вон. Дивіться, але спитати треба. Не знаю, я не буду казав конкретно, хто там в Ясенівцях нібито голосували за 100 гривнів за Януковича. Наїлися?
Наїлися? Довго сте їли? Кілограм ковбаси. А що воно вилилося тепер? Ото хай глянуть на наших дітей побитих. А до них говорити зараз, знаєте, якісь до їхньої совісті взивати. Хто дивився вчора Шустера? Ну що, сидить людина, той Олійник, як би не було, треба йому признати, що є людина досвідчена. То є юрист номер один. Совість? Там, де була совість, там в нього п'ята виросла. Там не то. Йому говори, йому відеоматеріали подавай, де кров ллється, точно. Він, як, знаєте, як того кота, кинь вверх ногами, він на ноги встав і далі. І чекати від них такого, що вони, знаєте, вступляться, того не буде. Вони так не вступляться. Але чи то означає, що ми повинні бути песимістичними? Ні, навпаки. Ми дуже багато дечого досягли. Ще одне звернемося в екскурс назад. Небагато. Хтось подумав 2 місяці тому, що вийде такий Майдан? Ні. Ніхто. Та де? Як вийшли за мову, вийшло щось 3 тисячі на захист мови, то хто міг подумати? Вийшли? Вийшли. А основне, що вийшли молодь. І як сказав вчора депутат Львівської міської ради Кожелюк, сталося таке, що пройшло тепер велике щеплення від тої зарази молоді. Молодь пройшла щеплення, вона вже не піддасться. Це вже незворотній шлях. І хто скорше зрозуміє, то на краще. Навіть, я би сказав, наші можновладці. Ну, кожен приходить, знаєте, не до влади, до посади. Ми то чітко знаємо, ще колись було за Радянського Союзу. Хто не вступив в партію, ким він був? Та, ну, начальник цеху мусив бути, був він комуністом чи не був, то інша справа. То він такий був комуніст, як дійсно, як я, китаєць. Але було так. Тепер та традиція продовжується. Хотіло би ся їм нагадати, що ви подивіться по тих прикладах, як вони от висказанням того Чечетова і цілого, фу ти, Табачника, не звертаючи на язик на того Табачника. Ви дивіться, що вони тепер роблять, коли вони йдуть, ми є під мікроскопом всього світу, без перебільшення. Цілий світ як під мікроскопом на нас дивиться, всі. І як вони поступають. Хай себе запитають ті, хто зараз прихильники Партії регіонів, особливо місцеві, ну, начальники чи там хто, що з ними зроблять, коли вони прийдуть сюди. Та не будуть вони начальниками, панове, хай згадають Комуністичну партію Західної України, яка так, знаєте, в таких ілюзіях колись казала: «Ах, дивіться, як там, там є ж там демократія». Як вони прийшли, де ті?
Соловки, ремні з них дерли, всіх розстріляли. Вважайте, то не є забавка. Хтось, може, не має сміливості прийняти свого рішення, того чи іншого. Ну, бодай хоч дулю в кишені потримайте. Попереживайте трошки за своє майбутнє. Так що ми не переживаємо. Все, перемога все рівно буде за нами. І ще би хотіли звернутися, панове, у нас в Золочів скільки храмів? Багато. Десь п'ятий день. Та прийти, та не падає з неба, ні гралі не падають, нічого. І бо може, хоч би ми разом дійсно помолились згуртувати. Дивіться, яку велику силу дає, дивишся, священник ходить буквально перед народом, перед тим ОМОНом цілим, в небезпеці. Чому не прийти тут? Я не хочу, не критикую, Боже борони, не критикую, що ж ще. Але на все звертаємо увагу. На все звертаємо увагу. І ще одне, ми дійсно під мікроскопом всього світу. Хто як може, той поможе. Один поможе словом, другий грішми, третій ще чимось. Ну, багато є таких тих. А хто може навіть, знаєте, зробити що? А вони кидати сміття. І то вже велика справа є для того, тому що приїде з Польщі чи з того, подивиться, та то хіба то люди, подивіться, що вони роблять. Хоча би таке. Слідкуємо, за нами світ слідкує. Ви, то без перебільшення. Дякую за увагу. Слава Україні!
Шановні українці, Янукович їде в Вільнюс, підписувати їде в Європу. Хіба йому потрібний правдивий суд, органи влади? Я слухав і думаю, невже він підпише? Або я недобре розуміюся? Та він ніколи не підпише, бо то, розумієте, людина, якщо народилася злодієм, вона злодієм і помре. Як вони стали людей хапати за пам'ятник до ідола Леніна? Як вони дивилися, хапати дітей? Навіть наші культурні сказали, що то є архітектурна цінність. Яка? Ката народу? Культурні люди почали переживати, та може хай би стояв. Кат народу хай стоїть. От звідки Україна починається. Де ви бачили, щоб якийсь француз чи німець своєму катові тримав пам'ятник? Але, слава Богу, той кат впав. Лишилась та горстка брехунів, що говорили, ніби йде в Європу. Що вони перед тим робили? Ой, куріння. Що куріння? Така проблема зараз? Здоров'я нації? От діти малі вмирають. Що там ніби Європа вся збочинці. Як? В Європі одні збочинці живуть? Розумієте, телебачення нагнітало. Я йду питаюся молодих в інтернеті. Сидиш в інтернеті, кажуть, ти розбираєшся? Та я і граю ігри.
Хто в інтернеті розум набирає, а хтось як тупіє, ще більше тупіє. Розумієте? То йде все спеціально. І зараз вийшли зі Сходу, я дивлюся, вони проти, ми проти гомо там та й так далі. В них в голову забила інформація, що там Європа то самі такі. Там просто вводяться для того. Хоче він бути таким, будь таким. Там в Африці теж, той, що закурив, взяли, застрілили його, так дбали про його здоров'я. Розумієте? Ну абсурд. І то вбивається весь час інформацію людям. Саме головне не боятися. Саме головне це є молитва, віра в нашого народу, бо наш народ може навіть є найбільш європейський. Його весь час катували, його весь час принижували, але і пам'ятають і мову, і колядки, і вміли організуватися. Ото, що студенти організували, я рахую, це як незалежність України створювалась. То було чудо. Ніхто того не сподівався. Народ, студенти зібралися, вони запалили іскру. Ота іскра нас будила.